Перший раз на перший курс кіровоградські студенти приступили до навчання. Серед тисяч першокурсників чимало з інших міст. Хтось обирав виш подалі від дому, хтось подалі від війни. Із новачками в університеті знайомилася Дарина Романська.
З понад тисячі першокурсників до Кіровоградського педагогічного вступила Ірина Лозова. Дівчина родом із Харцизька Донецької області. Залишатися у рідному місті стало небезпечно.
Моє місто ще якось, ну, як не, ну, не тронули, а от по сусідству з нами Іловайськ, Донецьк, Макіївка, ну, там одні руїни, і якось кожен день хтось помирає, і ну, друзі мої також, деякі з них померли. Також.
Зовнішнє незалежне оцінювання дівчина проходила в Сумах. На навчання приїхала у Кіровоград. Вступила на природничо-географічний факультет, оселилася в гуртожитку, планує займатися волонтерською діяльністю.
Всі допомагали, підтримували. Ну, ми приїхали, з нами зразу там ви з Донецька, так, вам, ну, вам треба там гуртожиток, всі добре підтримали. Зараз думаю вступати до проф, профспілки. Думаю, ще якісь волон... ну, я в своєму місці була, але мене потім виторгнули, бо я за Україну.
Схожі випадки у майже сотні студентів К Д П У, які вступили на різні форми навчання. В цілому ж, кажуть керівники вишу, ситуація з абітурієнтами задовільна, держзамовлення виконано.
Якщо ми говоримо про перший курс, тобто про тих, хто прийшов для того, щоб здобути вищу освіту вперше, то у нас виходить тисяча двадцять осіб. З них дев'ятсот майже це стаціонар і е, все інше це заочна форма. Так ось, е, державну форму держзамовлення ми закрили всі п'ятсот двадцять місць.
На державній формі навчатиметься і Ірина. Дівчина сподівається повернутися у Харцизьк якнайскоріше. Там залишилися її сестра та батько. Однак навчання закінчити планує в Кіровоградському педуніверситеті.
Я хочу закінчити тут університет, а потім вже подивимося, куди, куди піду працювати. Може, і піду в Донецьку область, до себе на батьківщину, в своє місто.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.